Щороку через хутрову та шкіряну індустрію гине майже 50 мільйонів тварин. Ті, кому не подобається краса вбитих тварин, пікетували сьогодні салон хутра та шкіри в Києві. Звідти повернулася Ганна Суряднова.
Салон хутра та шкіри у розпалі. Під стіни палацу, в якому триває виставка-продаж, крокує кілька десятків зоозахисників. Вони певні, хутро – це вбивство. Та перш ніж заявити це – шикування.
Женька, Женька, сюда, ко мне.
В руках страшні картини з життя. Вбиті і замордовані тварини, кров та шуби.
Нет, это убийство!
Почему люди не могут выглядеть красиво не в шубе, если я могу?
У ролі пухнастої жертви активістка Майя. Звіра б'є палкою шкуродер у закривавленому білому халаті, садить до клітки, колить паралізуючий засіб та знімає шкіру. Ще живий звір стікає кров'ю. З битої тваринки Майя перетворюється на фотомодель, що позує у хуртовину.
Вперед, подайтесь в клетку.
Тваринам ще гірше.
Здерту з активістки дублянку купують активісти в образі, які одразу помічають журналістів у шубах.
А мы – это вы. Особенно вы.
Зоозахисники намагаються наставити на шлях правдивий тих, хто прийшов за хутром та шкірою. Та поціновувачі натурального певні, це все від заздрощів.
Завжди в холод одягалися в хутра, і це нормально. І який дурень вигадав цю акцію. І від заздрощів не треба чіплятися до нормальних людей.
Без коментарів.
Подруги пенсіонерки Маргарита та Валентина також щойно з салону. Пухнастим тваринкам співчувають обидві.
Бога гневят они. Разве можно? Это братья наши ближние. А в шубе я? А, когда такое <laughs> купила, я уже 100 лет, сейчас бы не купила.
А что холодно? У вас же тоже вот шуба, видите? Вчера купила здесь.
За скільки?
За 1700 гривен. Это же дешево как. Козочка. Мне сказали, что это коза.
Продавці салону акції протесту та напливу камер не раді. Обурення ніхто не приховує.
Сраці тварини. Йди, бо зараз голову розіб'ю.
Так, все, уберите сюда.
Натомість пані Любов із задоволенням демонструє свій товар та знайомить з цьогорічними трендами. Нині у пошані шуби з єнота, соболя, куниці та рисі.
25 тисяч гривень. Що? Оцелот, камишовий кот. Норка 27 тисяч.
Хочу з норочки. <laughs> Світленької.
Тим часом на барабанах пікетувальників салону з'являється фарба. На відміну від європейських зоозахисників, поливати фарбою людей у хутрі цього разу вони не будуть. Анна Суряднова, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.